Вівторок, 15 квітня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Зранку ворог атакував Дніпро шахедами, запустив дрони камікадзе і по Нікопольщині, а Синельниківщину окупанти криють кабами. Авіабомбою Росія вдарила і по житловому сектору прикордонного населеного пункту на Харківщині. Докладніше про те, як минули ніч та ранок в області та Україні, розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю.
Вітаю, Олено. Зранку Дніпро ворог намагався атакувати шахедами. Попередньо відпрацювала вдало наша ППО, але зараз ще чекаємо на офіційну інформацію. А ось такі вибухи зранку чули містяни у різних районах міста. Під атакою дронів «Камікадзе» від ранку і Нікопольщина. Сигнал тривоги лунає у низці прибережних громад. Місцевих закликають не полишати укриттів. Ввечері ж ворог поцілив безпілотниками по Мирівській та Марганецькій громадах. Поранена 78-річна жінка, їй надали допомогу на місці. Понівечені приватний будинок та господарська споруда. А Синельниківщину ворог атакував кабами. У Великомихайлівській громаді пошкоджені 6 приватних будинків. Минулося без загиблих і поранених. Авіабомбою РФ вдарила і по житловому сектору прикордонного населеного пункту на Харківщині. Внаслідок атаки частково зруйновані двоповерхові та приватні житлові будинки. Попередньо загиблих та поранених немає. Натомість одна людина загинула і шестеро поранені внаслідок російських ударів по Донеччині. По цивільних населених пунктах окупанти гатили понад 3000 разів за добу. Під прицілом були 14 населених пунктів області. І понад 30 вибухів чули у Курську цієї ночі. БПЛА атакували місто. Російські пабліки повідомляють про 8 поранених і також пошкоджено житлові будинки. Нині вже відомо, безпілотники атакували, зокрема, і склади боєприпасів росіян. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні. І більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Вижила після удару балістикою, втім зазнала серйозних травм. У Дніпрі рятують найтяжчу постраждалу через російську атаку на місто 10 квітня. Тоді росіяни вдарили по цеху одного з цивільних підприємств, де виготовляли товари для дому та гігієни. Натомість заявили, що вразили воєнний завод. 55-річна Ольга на момент удару була на роботі, і лише дивом медики змогли її врятувати. Що згадує про той страшний теракт та які прогнози дають лікарі в нашому матеріалі.
Хочу швидше стати на ноги та вернутися ж на виробництво.
Сміливо говорить про свої бажання та дякує медикам за порятунок. 55-річна Ольга зазнала тяжких травм під час підступного балістичного удару росіян по Дніпру 10 квітня.
От перше я почула удар в ногу, потім вибух, і оце все, що летіло, все падало, крушилось. І останнє вже те, що мене зовсім поклало, <laughs> скажімо так, морально, все в ногу на виліт прилетів останній осколок.
Ольга – технолог на виробництві чаю. Цех, в якому працює жінка, був в епіцентрі удару окупантів. Вибухова хвиля геть потрощила павільйон. Згадує, все сталося миттєво і показує журналістам світлини свого потрощеного росіянами робочого місця. Чим окупантам завадив чай та його виробники, не розуміє. Ольгу у важкому стані шпиталізували до реанімації, провели 3 операції. Жінка була найважчою серед усіх травмованих. Осколкове поранення лівої стопи із складним переламом кісток. Ампутації вдалося уникнути завдяки оперативній евакуації та миттєвій реакції медиків.
На даний момент з приводу ампутації мови ніякої не йде, але ми маємо дуже тяжке поранення стопи, тому що там є пошкодження внутрішньосуглобове, таранної кістки, п'яткової кістки.
Травматолог говорить, у випадку Ольги може виникнути інфекційне ускладнення, тож попереду ще тривале лікування.
І після загоєння рани вже планується оперативне втручання саме на кістках. Яке буде оперативне втручання, це покаже час.
Наразі конкретних прогнозів лікарі не дають, утім говорять, шанси на повне відновлення є.
На вихідних пацієнтки було проведено ще одне етапне оперативне втручання. Лікарі-травматологи намагаються робити все можливе для того, щоб ножку можна було зберегти. Але поранення настільки складне, що термін лікування буде декілька місяців.
Тим часом Ольга згадує про загиблого колегу Ігоря. За словами власника підприємства, чоловік працював інженером в компанії майже 15 років. У Ігоря залишилась дворічна донька та дружина.
Він, ви знаєте, вертався на виробництво і попав, а ну, знаєте, все так швидко сталося. Тривога, ми навіть не чули її тривоги. Зразу цей вибух, ніхто навіть не зрозумів нічого.
Травматологи ж кажуть, в Ольги попереду ще багато операцій, а потім тривала реабілітація задля головної мети – повністю відновити можливість ходити. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
А Нікополь окупанти обстрілюють вдень та вночі, найбільше потерпають прибережні зони. По цивільних окупанти б'ють з градів. Через останню атаку по райцентру пошкоджено щонайменше 8 будинків, господарські споруди і авто. Люди знову лишились без вікон та з понівеченими дахами, але кажуть, головне, що живі. Як місцеві оговтуються після чергового удару, далі наш репортаж.
На цих кадрах ранковий обстріл Нікополя з реактивних систем залпового вогню. Росіяни, прикриваючись ЗАЕС, вкотре вдарили по мирному населенню.
Без пяти пять. И зарево тут стояло, а потом начало расцветать, горела тут времянка на Ковельской.
Пані Надія разом із чоловіком прибирає наслідки обстрілу. Цього разу, каже, пощастило. Вороже залізяче понівечило лише паркан.
Главное, що всі живі, от це ерунда.
Під приціл ворога місцеві потрапляють далеко не вперше.
Везде все розбивають, всі хати розбиті, в мене вже теж перекривали хату. Страшно, страшно жити.
Віра Семенівна зізнається, після чергового удару навіть не береться рахувати збитки, бо, каже, обстріли тут не вщухають.
Такого немає дня, щоб не стріляли. У нас квартальна жила, всі вікна повибивані, у мене три вікна вибито. От. Ну і перед цим у нас був, як його, дрон, ось упав на 44 номер. Боїмося.
Місцеві зізнаються, за роки щоденного терору вже вивчили всі звуки війни та навіть навчилися їх розрізняти.
Чим стріляють, вже чуємо, вже знаємо. Або град, або артилерія, або вже чуємо. Дрони бачимо навіть тут. Таке є. Чуємо все. Виходи чуємо і прильоти теж.
Щойно чують вихід із того берега, каже, одразу ховаються до укриття. Цього ж разу ледь встигла спуститися до підвалу.
Впало біля нас і вспишка така огромна. Всі трошки сполошились. І бігом ховати.
Побиті вікна та двері місцеві вже заходилися затуляти ОСБ листами. Кажуть, своїх домівок не полишать навіть попри обстріли.
Тримаємось, <laughs> бо ми українці. Іншого виходу нема.
Тільки внаслідок цього обстрілу у Нікополі пошкоджені 8 приватних будинків, господарські споруди, гараж, автівка та лінії електропередач. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
У Дніпрі перенесуть одну із зупинок трамвая номер 1. Вона буде біля історичного музею в районі будинку 21 на проспекті Дмитра Яворницького. Про це попросили самі жителі. Написали звернення до міськради. Мовляв, зупинка знаходиться фактично на проїжджій частині, а це небезпечно і додає незручностей. Тож зупинку, яка зараз розташована за перехрестям історичного музею на Соборній площі, буде перенесено за поворот. На Прозоро вже опублікували тендер з пошуком підрядника на ці роботи. Вартуватимуть вони понад 2 мільйони гривень. Зупинки планують облаштувати до кінця 2025 року. Для людей з інвалідністю там зроблять тактильну плитку, пандуси та місце для крісел колісних.
Юна спортсменка Марія Леонова з Дніпра виборола срібло клубного чемпіонату Європи з теквондо. Змагання проходили в Естонії. Наша землячка стала другою серед юніорок у ваговій категорії 63 кілограми. Загалом українські спортсменки на цьому рейтинговому турнірі вибороли 5 медалей. Збірна України серед юніорів посіла друге командне місце в загальному заліку, друге серед дівчат та на клубному чемпіонаті Європи в Талліні. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.